Проведемо земельну комісію. Порядок денний земельної комісії сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою. Так, порядок денний. Три питання в нас.
Добре здоров'я.
Добре здоров'я.
На камеру це.
А, ну, диви, бачите, я ж всі.
Петро Іванович десь пішов, не видно буде.
Да, ну, та що видно буде.
А на що, мене не треба, я собі.
Ти пересідай, як не треба.
Я присідаю.
Треба, хай сидить. Три питання нам треба рішити.
Читай за мене по новому. Не чув.
Та почув, він вже читав вдома. Перше питання про затвердження в новій редакції додатка напрямки діяльності та заходи до програми з благоустрою 2021 Медвинської громади на 2021-2023 роки, затверджений рішенням сільської ради від 09.04.2021 номер 180-10-8. Доповідач доповідає Митяй Михайло Васильович.
Да. Ну, що хочу сказати.
А подождіть, хто
А порядок денний ще не затвердили.
порядок, хто за порядок денний?
За порядок денний. Та всі.
Хто за?
Ну, ви ж питайте до кінця, за то чи проти?
За.
Хто проти, да?
Хто проти, хто утримався?
Ну,
Нема. Одноголосно. Ну що, Михайло Васильович доповідав.
а це ж до комп'ютера ще треба бумажку, правильно, Миколаївич?
По першому питанню.
Да, я.
Ось я ж записую, але треба бумажку ще.
Ну,
<laughs> Так, далі.
Ну що, у 21-му році була у квітні місяці прийнята програма по благоустрою, ті питання, які на той час були, передбачили, це все ж не можна передбачити. Що щось там впустили. Таке з кожним роком у нас виникають нові питання, і щоб додати до благоустрою, наприклад, ось. Ну, в цьому році ми по цих дорогах, що в минулому році не проводився ремонт по дорогах, в зв'язку з тим, що не дозволяли придбати кошти на це. В цьому році там знаходимо, як тут знайти, ну все ж нема передбачити, буде, не буде, це так, до прикладу.
То дорога, що полягає в дорогах?
Ну, ремонт дороги, то ремонт дороги щебеневий ремонт дороги.
Ага.
Білощебеневий то зараз.
А на це, оці, як кажуть, гадюшники ці по дорогах, ось, о, От Браного поля, Вася, скажи, як заїжджаємо по дорозі на боки, вже гниле, гниляча вже.
А, дерево.
Ну, дерево, гниляче, ну просто в гадюшник.
Ну,
І там вже робиться смітники, розумієш?
я докажу оце питання, докажу по цьому, а після скажу по тих деревах, бо я в курсі по тих деревах.
Правильно, Вася? Да. Да. Ну.
То що тут додається, таке по кладовищах нам треба буде зробити паспортизацію кладовищ, упорядкування. Такі є питання, конкретно цю програму, додатки до програми, більш КП «Медінвест», якщо там обґрунтувати якісь цифри, то не знаю.
А в тому році ж на кладбище виділяли кошти.
На паспортизацію не було.
Я маю
Не виділяли.
А, не було?
Не було.
кошти на паспортизацію, у нас не кладбища,
Це тільки обгороджування, чи що?
це паспортизація документи, це ж
Благоустрій.
Ні,
Благоустрій.
оформлено.
виділяли кошти на благоустрій.
Був благоустрій доріг.
Ну, благоустрій, обрізання, обкошення,
Ну,
Косіння.
таке.
ну, це кожен год треба.
Оце по тому питанню. А по питанню, це, що робиться на городу, робиться великий безпорядок, особливо по цих деревах, що сохнуть, оце.
Ну, Вася що скаже. Я по тих селах не знаю, там є другі депутати.
Їздив я й туди так само.
Да. У нас обрізали трошки, трошки там обрізали.
Значить,
Але я казав, ну дайте команду, є же дробілка в нас, наріжте. Воно зараз купи лежать, зараз приростуть вони цими новими гіляками. Ну ти ж розумієш, як воно приросте, як лежить купа і приросте. Що з ним тоді робити?
я ж хочу сказати, значить, є різні власники. Дороги теж є власники.
Я,
І ми повинні взяти дозвіл. Що вони дають такий дозвіл? Звертатися не тільки я, ось Алла Брайна дуже багато часу посвятила, щоб добитися, дали їй дозвіл на очистку дороги від Дібрівки до Удяну, до лісу, що на Удяна пройшли.
ну, я понял.
І що вони дають? До 5 сантиметрів можете вирубати кореневу шийку. Ну, це порости, одно-трьохрічні панки такі. І кронування на висоті 8-9 метрів. Питаємо, що таке кронування? Алла, це живе дерево обрізається, обрізається. А їй дає дозвіл тільки на мертве. За вас і дорожників, знаєте, що можу сказати? Їх якщо 15 сантиметрів пенька, то їх від 10 тисяч ідуть штрафи, якщо зрізати. Якщо ми з часу ліземо, знайдемо ці приключення, вони не йдуть, екологи їм не дозволяють. Екологи не дозволяють різати дерево ніяке, по лісосмугах, ніяке дерево не можна. І з чим ця причина, я не можу сказати.
Я понимаю, що дерево живе зрізати.
А
А коли стоїть черешня, отпала, і стоїть пеньок гнилий, я понимаю,
що ж я кажу, Петро Іванович, усі дерева повністю сухі, всі дерева, із 100 одне осталося живе, зараз подивіться, воно все падає, а
там хто, а задать питання екологам, хай дадуть, що вони будуть відповідати, коли дерево впаде, привале і, не дай Бог, стане жертва якась людина, хто з екологів Стане під суд.
Та як вони будуть дорожники відповідати, бо це їхнє.
Дорожники будуть відповідати.
Дорожники.
Ну,
Але ж люди ж то наші, ми ж їздимо їх туди.
правильно. Ми по Медвинській, як вітер, страшно їхати, тому що проїжджав ось кум, каже, секунда. Отаке, оце ж як воно, дерево, осокорці. Воно ж не ламається, як грабок, воно лопає.
Ну, ми розуміємо, ми не маємо права, ми влізти.
Ну, просто я не знаю.
Це не наші, да, це не по суті питання.
Ні, там воно не по суті, але що треба взнавати за це діло.
Ми взнавали, Петро Іванович, взнавали.
А Богуславська дорога, вона наша, ну, що низом йде.
Де Богуславська?
Посадка, посадка, посадка. Ну, Богуславської нема. Посадка та.
От Подола?
Да, Подола.
Ото вона вважається одна, ні, то отдельна дорога, вона районного значення, і вона районного значення, вона була в Богуславі, у Богуславі. Це,
Ні, ну, посадка ця ще не перейшла до нас, а то переводять посадки, ще не перейшли нічого.
Ні, ні, ні. Не наші. Значить, наші, як наші посадки, агролісництво, лісополоси, це їхні. А дороги це дорожня
Ну, то це ж там полоса, то ж полоса, лісова полоса там.
Ні, то не лісова смуга, то дорога. То дорога.
Капець, там.
Да.
Я їздив туди теж.
Ти розумієш, я чого питаю? Тому що люди беруть паї, до мене звертаються, чому на його там, будемо виясняти, бо його треба розчистити, бо ні комбайн, ні трактор не можуть проїхати. Всі роблять на збитки, ми типу не пустимо, ну ми зробимо дорогу.
Робіть депутатське звернення на автодор. Хто зараз керує? Треба знати, хто керує.
Хто керує, то це знать, куди його.
Департамент київський, туди направляйте звернення, вони управителі дорог. ЖКХ. Оце вони управителі Беріть депутатське звернення, туди пишіть.
Ну, то треба, от, звернення депутатів.
Ну, вони ж дають, яке добро дають, дають добро до 8 сантиметрів різати, до 5
Це такий депутат, це
У нас прочищали, Васильович, до Ісаєва трошки, то як ви кажете, це таке тільки.
Да, і вони там обрізати на висоті 8 метрів, гілляк.
Так, ну, що там далі у нас питання?
Ну що, приймаємо це питання?
Ну, приймаємо, як.
Хто за? Хто проти, хто утримався? За, одноголосно.
Ну, це не гроші просить, це просив програму включити його, щоб це такі роботи.
Ну, це
Ну, відповідно, що воно ж потім треба ж і виділити кошти.
Друге питання. Про надання дозволу на укладення договору оренди ВП Моринці ТОВ НФФ «Урожай».
Добрий день.
Доповідає за «Урожай», мабуть, Ігнатій Петрович.
Ну, Ліда Федорівна була.
Ні, Ліда Федорівна ось зараз. Там це стандартна процедура. Кожного року ми поновлюємо їм міжпайові оренди доріг, за яку вони нам сплачують 12% і господарські двори. Значить, в минулому році так само, і позаминулому, тому
Це дороги?
Так.
Да, дороги.
Це
Міжпая.
Між паями.
12% рішення.
Тому це не тільки вони, і ТАСАГРО, і всі інші. Ну, ті, хто оформлюють. Тому тут, скажімо так, нормальна процедура, сплачують гроші, все одно вони на тих дорогах всі, ну, ви знаєте.
Що їм
Да.
Значить, да. Тому,
І максимальний процент це вони платять.
Да.
Да, мабуть, більше не можна. Да?
тому вони звертаються, ми поновлюємо, і раз в рік вони звертаються.
І їхні ж двори все ж вони ж платять той хозяйственний двір.
Да. Це те, що в Медвені у нас, да.
Так, ну що, хто за це питання?
Подовжить.
Хто утримався, хто проти? За, єдиноголосно. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі земельних ділянок у приватну власність громадян.
Ну, як наскільки мені відомо і вам відомо, ми вже таке робили на минулій сесії. Зараз під час військового стану землі ОСГ і товарне виробництво неможливо взяти у власність, окрім тільки під будівлі. Отже, до Медвинської сільської ради, я так розумію, звернулися громадяни України з пакетом документів.
І з пакетом документів.
Вже раніше ми давали дозвіл до того, як, а зараз ми просто вже погоджуємо, коли вони виготовили під своїми хатами документи і просять підготувати.
Ну, 25 соток.
Ну, тут же ж написано, для будівництва обслуговування житлового будинку.
Да.
Все.
Це вже на затвердження, так?
Да, ну, вже готові документи.
Да, да. Це ось під будівлю.
Хатами земля, все, що.
Да.
Весь пакет документів.
Тому це ж законна процедура у людей будівлі, вони хочуть мати.
Хто за це питання? Хто утримався? Проти? Всі єдиноголосно. Ну, все, сесія закінчилася. Чи це сесія?
Та і нехай сесія так само, що пройшла, да, по спрощеній процедурі. Дякую.